Слава Ісусу Христу! Давайте ми разом прославимо Господа. Слава Ісусу Христу! Друзі, хай наші уста славлять Господа. У нас сьогодні молитовне зібрання. Я розумію, друге зібрання, трошки перевтомилися, сон десь підбирає когось. Але, друзі, давайте ми тако ободримося, проснемося, хто спить, настроїмо серце своє, бо на цьому місці Господь. І Він хоче благословити нас. Він хоче подати слово, а те слово воно робить свою роботу. Алілуя! Як багато людей втрачають, коли вони свої уші не настроїли на те, щоб почути слово від Господа. Ми читаємо в Євангелії, коли люди, вони йшли за Ісусом, і деякі люди говорили: скажи тільки слово. Вони розуміли, що одне слово Ісуса вирішить все їхнє питання, все їхню біль, все їхнє переживання, воно вирішиться. І навіть учні вони дивувалися і казали, хто він такий, що і буря, вітер, все його слухається. А він встав і до моря промовив, і море заспокоїлось. Хвала Ісусу! Браття, сестри, наш Христос, Він той самий в цьому зібранні. Хвала Ісусу! І як важливо нуждатися, Боже, дайте слово сьогодні. Знаєте, буває, проповідник говорить, говорить проповідник проповідь, і знаєте, і те слово, можливо, одному чоловіку в цьому зібранні, і воно робить чудо. Слава Ісусу! Всі думають, що це слово, не розумію. А один сидить і каже, це слово, це до мене Господь говорить, це Він мені промовляє, Він почув. Хвала Ісусу! Як важливо бути пильним до Божого Слова. І впродовж цього зібрання будемо пильнувати. Я також поділюсь Словом Божим, зачитаю перше місце, Дії святих апостолів, 10 розділ, 3 вірш. Близько 9 години дня він бачив видінні ясно ангела Божого, який прийшов до нього і сказав йому: Корнилію. Він, поглянувши на нього, злякався і сказав: Що, Господи? А той відповів йому: Твої молитви і твої милостині згадались перед Богом. Отже, пошли людей в Іопію і поклич Симона, званого Петром. Друге місце, це написано Тимофія. Друге Тимофія, 4 розділ, 14 вірш. Олександр Мідник накоїв мені багато лиха, нехай віддасть йому Господь по ділам його. За Боже Слово, слава Богу! Друзі, читаємо цю історію про Корнилія, можливо, не раз ми згадували. Не раз ми згадували, але я хотів би сьогодні, щоб ми подивилися з тої сторони.
Корнилій, зовсім язичник, не знаючи Бога, але молиться. Я не знаю, що він говорив в тих молитвах, скільки він говорив в цих молитвах. І не тільки молиться, але ми читаємо, що ангел каже, що Бог це зауважив. Це не Корнилій каже, що я милостині робив і молитві звершував, а це ангел каже, що молитви твої і милостині твої, що вони, брати і сестри? Бог забув про них? Чи ні? Чи що сказав? Цікаво сказав, ні? А я думаю, Господи, а що ти буваєш, забуваєш? Хіба Господь забуває? Але Господь звертається до нього і каже, що милостині твої і молитви твої прийшли на пам'ять перед Богом. Відповідь прийшла. Корнилій, ти довго молився. Я не знаю, ми читаємо, ми не можемо зрозуміти скільки, але я розумію, він молився. Це, можливо, не день, не два, не рік, може більше. Молиться, молиться, молиться. Як скажіть, коли він тоді молився раніше, чи була відповідь йому на його молитві? І з тексту ми розуміємо, що він молився про спасіння. Він молився, щоб отримати, мати спасіння, мати вічне життя. Бо ангел йому каже, отже, позви, позви Петра. Він скаже слово, і ти спасешся. Браті і сестри, каже, скаже слово. Він молився про те, щоб спасіння прийшло до нього. Чи буває в нашому житті? Чи буває в нашому житті такі моменти, що ми молимося, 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 одне з'їзне молитовне молимося, друге з'їзне, вже 5 років з'їзне молимося. А чи всі відповідь отримали? Браття, сестри, а чи відповідь отримали? Можливо, Корнилій в своєму житті так само молився, молився. І, можливо, не раз думка приходила. В нас приходить думка така, може мене Бог не чує, а може це не по волі Божій, а може може мені цього не буде, може це комусь, може це не для мене, а може мені Бог, не дасть цього, що я хочу. Браття, сестри, можливо, не раз виходили на покаяння, Господи, я борюся з гріхом. Можливо, не раз на ісповідь ходили з тим самим гріхом, з яким боретесь. Ви приходили, молилися, Боже, дай прощення, Боже, дай свободу, Боже, дай милість свою. А немає, немає. І що робить, брати і сестри, як багато людей зупинилися на цій дорозі. Як багато людей руки опустили, сказали, я не буду далі молитися. І немає смисла, немає, я не бачу в цьому результату, я не буду молитися. Але написано, Корнилій Корнилій, він написано на сторінках Євангелії, це як приклад для нас. Ми можемо подивитися на його ревність, він не зупиняється, а він далі продовжує творити милостині, звершувати пости і молитви перед лицем Божим, шукати лиця Господнього. Алілуя! Алілуя, брат, сестра, як важливо сьогодні в цьому зібранні руки свої не опускати, і уста свої відкрити, і шукати клика до Господа, а Він є на цьому місці. Алілуя! Він є на цьому місці, і Він прийшов, щоб і благословити. Але думка від сатани, він теж прийшов і шепче на вухо брехню всяку. Не слухай, не вір, тут тебе заспокоюють, не буде тобі відповіді. Браття, сестри, є відповідь у Господа для нас. Слава Ісусу! Алілуя! Положи свою надію на Господа, своє уповання на Нього. І Біблія каже, хто надію на Нього покладав, то що, брати, сестри, осоромлений не був. Хвала Ісусу! Осоромлений не будеш. Згадалися твої милостині, молитви твої прийшли на пам'ять перед Господа. І ось відповідь тобі. Брат, сестра, настане той момент, ось відповідь тобі. У нас в церкві є сестра. Сестра Марія. Вона, їй вже до 90, але вона ще так бігає, вона часто співає. Вона на сцену, коли виходить, вона за поручень не тримається, вона вибігає. Не всі дівчата так бігають. І вона розказує за себе. Вона розказує за себе. Вона ж, таке життя в неї було в ті часи, і вона недобра компанія, а тато молиться, а тато молиться, а дочка Богу не служить. А дочка займається непонятно чим, непонятно де живе. А тато молиться, а тато предстоїть перед Богом. Господи, а Бог наче мовчить. І знаєте, коли він помер, і хоронили його, вона каже, там біля гробу, я схилила свої коліна, і я прийняла Ісуса Христа в своє серце. Вона щиро полюбила Господа і віддала своє життя Ісусу. Тато не побачив, як дочка молодь, як дочка прийняла Ісуса. І, можливо, би казалося, хтось би йому сказав при життю, твої молитви ніхто не чує, відповіді не буде. Не буде відповіді. І так, він, можливо, і не побачив їх своїми плотськими очами, але вони зустрінуться там в небі. Слава Ісусу! І там в небі, там ангел дасть, Бог положить йому нагороду, скаже, ось відповідь на твої молитви, ось дочка твоя спаслася, ось на молитві твої відповідь, слава Ісусу! Браття, сестри, як би хотілося, щоб і наші молитви, вони не були, знаєте, такого, я не бачу результату і руки опускаються. Підніми свій погляд до неба, підніми свій погляд до неба, там відповідь для тебе, слава Ісусу!
Відповідь Господа на кожну молитву. Він не забув ні одної молитви. Перед ним пишеться пам'ятна книга. Хвала Ісусу! Алілуя! Як добре, брати і сестри, довірять Господу, як добре довірять Богу. Слава Ісусу! Я часто згадую свою сім'ю і дякую за своїх батьків. Вони стояли на колінах, молилися, молилися. Вони дивилися, як їх хлопці, вони такі, знаєте, активні, вони активні на всі діла, на всі, везде їх хватало, і навіть забагато їх було кругом. Знаєте, вони такі активні і бачать, не туди дорога. Але я пам'ятаю молитви мами, коли вона вночі вставала і молилася: Господи, ти бачиш, вона називала, чим я займаюся. Я просинався, ми були навчені ставати на коліна, коли хто молиться. Я чув молитви, слава Ісусу. Можливо, мама не побачила результату, але бачить небо, слава Ісусу, відповідь Господа. Хвала Ісусу, тому, дорога мама, дорогий тато, сьогодні нас багато нужд за дітей, за рідних, за спасіння. Ми будемо молитися за це, як Бог положив на серце, за це молитися. Щоб Господь укріпив віру вашу, щоб руки не опустилися, щоб надія не угасла. Є живий Господь, слава Ісусу! І Він чує молитви святих. Алілуя! Але, друзі, зачитав друге місце. Є друга категорія людей. Браття, сестри, є друга категорія людей, і вони в церкві знаходяться. Каже Олександр Мідник, він зробив мені багато зла. Є такі люди, брат, сестра, друже дорогий, чим ти сьогодні займаєшся? Одна категорія людей, вони в постах, вони в молитвах, вони милостині роблять. І Бог бачить, і Бог фіксує. Друга категорія людей, вони роблять багато зла. І також Бог фіксує. І що, брати, сестри, буде? Яка відповідь? Відповідь також прийде. Відповідь також прийде. І це Бог положив на серце сказати цьому зібранні. Якщо ти живеш неправедним життям, якщо ти дозволяєш гріху, щоб він був, і цей гріх ти розповсюджуєш, худу молву, клевету, і якісь сплетні, ще якісь речі, ти робиш, ти на когось наговарюєш, ти якусь неправду на когось говориш, і цим ти щось робиш. Брат, сестра, пишеться пам'ятна книга перед Богом. І Дух Святий, Боже Слово каже, не вічно Духу Божому будь пренебреженні. Чуєш, брат, сестра? Не довічно, не вічно, не завжди так буде. Не завжди так буде, що я роблю гріх і мені сходить. Я роблю гріх, а мені сходить, наче нічого немає. Прийде час і прийде відповідь. Прийде на твою чаша беззаконня, вона наповниться, і чаша гніва, вона вилиться на голову того, хто робить беззаконня. Але ми сьогодні, брати і сестри, є перед живим Богом. Алілуя!
Ми є сьогодні перед тим, який створив небо і землю, і який бачить нас, бачить нас вчора і третього дня. Слава Ісусу! Слава Ісусу! І сьогодні в якій я позиції перед Богом? Чи я той, який стою в проломі за церкву, за народ Божий, за сім'ї? Чи я, можливо, той, який сьогодні роблю зло церкві, роблю зло народу Божому, яку худу молву розношу? Сьогодні, брати і сестри, треба переглянути своє состояння перед Богом. Ми хочемо благословення, ми хочемо милості від Бога, і вона є в нашого Господа. Алілуя! Алілуя! Як важливо, коли ти бачиш в своєму серці, можливо, ти став на дорогу неправедних, пішов злоріками, то зупинися на своїй дорогі, перестань йти тою дорогою, а навернися на дорогу добру, на дорогу правди, на дорогу милості. Іди по ній, по ту стару дорогу, яку положив наш Господь Ісус Христос. Алілуя! Браття, сестри, ми будемо йти в молитві, ми будемо молитися. Перед нами молитва, але я хотів би, щоб ми були щирими перед Богом. Щирими перед Богом. Якщо ти ослаб в молитві, руки твої опустилися, підніми свій погляд до неба. Там сила для тебе. Тобі ще треба боротися, тобі ще треба сражатися. А можливо, ти дивишся в своє серце, ти робиш зло, то сьогодні на цьому місці є милість Господа. Зупинись на своїй дорозі. Прийди до Ісуса, Він помилує тебе, Він простить тебе, Він дасть милість тобі, Він дасть тобі обновлення. І підеш радіючи з того місця, і вже будеш славити Господа. І молитви твої, і милостині твої, вони будуть приємні перед Господом. І Господь подасть відповідь на них. Алілуя! Ідемо в молитві, піднімемося на наші ноги, молимося. Амінь.